Ця погода, це просто... Ладно, коротше, дивіться. Перший мій фаворит – це хлібці Sunfill. Можливо, я вже їх показувала, коли їздила у Львів і робила розпаковку. Це дуже класні хлібці за доволі доступною ціною, і доступна вона тому, що ви не зможете їх з'їсти багато. Тобто, якщо ви берете їх в дорогу, вони доволі сухі, їх потрібно чимось мати, чим запити. Але тут класний склад, вони веганські, вони не обсмажені, вони без... Боже, чому це англійська упаковка і я не можу перекласти слова? Коротше, healthy and tasty. Е, Моя улюблена упаковка саме цих хлібців – це дитячі хлібці. Я дуже люблю корицю, але на них я їх купую тільки коли є знижка, тому що без знижки вони трохи задорогі. От, але якби мені потрібно було терміново зібратися в подорож і щось з собою взяти, я би перш за все взяла ось ці хлібці, тому що от вони як і намальовані, такі і там всередині. І в тривожній валізці на випадок ядерного вибуху у мене є ці хлібці. Друге, це не найдешевший, звісно, батончик, який можна собі знайти, але на нього була знижка. Це, до речі, один той самий виробник, продукція Sunfill, так само веганський, без додавання цукру, без глютену. І ви знаєте, це той випадок, коли не читають, от якби ви не читали склад і просто спробували цей батончик, він дійсно смачний, тому що колись так було, зараз уже давно не так, але багато людей досі так думає, що якщо це щось веганське, роу і так далі, без цукру, то це щось має бути несмачне, то це тільки люди, які багаті, чи люди, які от в них якісь проблеми, вони це їдять. Ні, мені здається, це той е, вид цукерок, на який ми маємо перейти, якщо ми хочемо бути здоровими, а здоров'я нам знадобиться, бо нам ще відбудовувати країну після перемоги і е, з ворогом розбиратися. Коротше, нам треба сили, треба бути здоровими, тому ми їмо ось це, а не якесь гівно. Так, другий е, показую мій фаворит в Eat Me. Такі батончики, які продаються теж, знаю, в Сільпо. Але, можливо, неможливо, вони є ще й в інших магазинах. Це яблуко родзинки арахіс, він в чорному шоколаді, тобто він не веганський. Але це дуже класний склад, принаймні він мене, він мене влаштовує. Це перше. А друге, те, що це смачно і дуже поживно, і солодко.
Клас! І є ще таке Guilty Pleasure, теж Eat Me At. Дякую Ані, що показала. Тобто це з Eat Me At два моїх фаворити батончики, які б я теж обов'язково взяла з собою в подорож, якщо потрібно було б щось обрати. Теж все український виробник. Це все. <laughs> Насправді є ще один батончик, який я не змогла знайти в себе десь захований, <laughs> тому що я купую батончики і ховаю їх сама від себе. Але я вам тут, ось тут, отак, давайте отак, отак. Залишу картинку, теж дуже люблю цей батончик. І ще трохи пізніше, коли я встану з цього місця, переставлю кадр, <laughs> покажу вам най-най-найсмачніші батончики, принаймні у місті Вінниця, які виготовляє компанія Choice. Я їх дуже люблю, хоча їх з собою, на жаль, не візьмеш в дорогу, тому що вони трохи течуть. І тепер, ladies and gentlemen, я хочу вам показати книги. Знаєте, я дуже люблю, я зрозуміла, що мені дуже не вистачає отак піти в, яку, в якусь велику книжкову крамницю в Вінниці, якої не існує, <laughs> великої, де багато простору, де люди можуть розминутися, де може заїхати людина з інвалідністю на візку чи мама з візочком. Немає такого. Магазину достатньо великого, і я вважаю, що над цим потрібно працювати. Так от, мені дуже не вистачає міста, місця, куди можна прийти, погортати книги, і тому, коли я кудись їду, я обов'язково йду в книжковий магазин, якщо в мене є на це сили, і гортаю книги. Так от, тепер це буде рубрика в моєму відеоблозі Шибері-піпі. Я буду вам показувати деякі книги, які є у мене і які особисто я люблю гортати. І сьогодні на мій вибір, вибір редакції, якої не існує, а вся редакція сидить прямо перед вами, це дві книги про Вінницю, Вінниччину, які я купила у нашого прекрасного букініста, який е, тримає магазин в торговому центрі Петроцентр на другому поверсі. Запрошую вас. Е, Я вполювала, урвала, урвала ці дві книги. Ось.
І ми сьогодні з вами будемо її гортати, споглядати на ту красу, яка тут є, розглядати Вінницю. І ще я би вам хотіла показати книгу, яку я колись придбала в А Т Б. Знаєте, в А Т Б дуже такий цікавий магазин, тому що там часто буває щось неочікуване. Тобто ти знаєш, що це дешевше, що типу в А Т Б дешевше, ніж в Сільпо. Всі це знають. І якби ходять в А Т Б за тим, щоб щось дешевше купити, ніж в Сільпо, але інколи на стійці, от знаєте, є така стійка в А Т Б, де є от просто все. Там від трусів і шкарпеток до насіння там, якихось рослин, і бувають ще книги. І я застала колись період, коли там була книги, які мені дуже сподобалися. І зараз навіть можу сказати, що я жалкую, що я купила лише цю. Треба було купити більше. Отож, сьогодні будемо огортати і її також. Ось така рубрика. Що ви скажете? Бо в мене просто їде кукуха, я вже не можу, я не можу. Це погода, це, це, ну, та тяжко. Я розумію, що ну, скаржитися зараз на життя, це, це непродуктивно, це неефективно. Але давайте визнаємо, ну ця погода — це просто сором якийсь. Це сором. Чуєте мене? Перекажіть там, хто, хто відповідає за погоду. Перекажіть, що це сором. У мене все. Я тут не потрібна в кадрі. Бо, повірте, красу цих батончиків важко, важко переплюнути. Check it out! Це грильяж. Бачите, я розрізала вам його, щоб було добре видно. Подивіться на нього. Насправді, смак, звісно, ну, тобто його зовнішній вигляд і його смак – це дві речі, які неможливо показати камерою, але просто, щоб ви знали, просто подивіться, просто подивіться на кількість начинки. Є ще якісь питання? Я просто дуже люблю насіння е- гарбузове, а його тут, ну, просто вдосталь. Це перший лот. Другий лот – це у нас карамель. Подивіться на це. Ось це у нас, щоб я пальцем не показувала, покажу брудним ножем. <laughs> Я ним різала це все. Значить, оце у нас, оце, о, як руки трусяться. Ось це у нас фінік. Ось це горішки. Ось це чорний прекрасний шоколад. Ось. Ну, по розміру вони, ну, тобто я відрізала десь ось стільки. Ой, ну може, ну це так смачно, ви б знали.
І останній, один з моїх улюблен... найулюбленіших о, батончиків, це, я це називаю снікерс здорової людини. Дивіться, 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 дивіться на цю начинку, дивіться. Оце подивіться, і тут горішки, оце все всипано горішками. Як би це вам під яким кут... О, бачите? Оце снікерс, розумієте? Оце справжній снікерс. Снікерс. Ну от. Власне, це все, що я вам хотіла показати. О, зараз буду це їсти. Класно, я придумала таку рубрику. Так, перша книжечка. Ой, як класно відблискує. А ви там собі, знаєте, ви там собі зупините, коли вам хочеться. Треба було, звісно, зробити манікюр. А троянди, троянди. Боже, тут я чому взяла цю книгу, вона коштувала шістдесят гривень. Тут дуже гарні кадри. Мені прям дуже подобаються. Це гарна фотографія. Пишіть, хто пам'ятає цей рестик. <laughs> Росія, блін. Це гарно дуже камера, мені подобається. Це класно. Такий кадр, такий, типу, це ж фотограф заховався за, за цей от грибочок і сфоткав з такого ракурсу. Клас. Єп. Наступна. Зараз почекайте, мелодію якусь оберу. Може, я тебе вигадала, не знаю, що це за пісня. Кохання моє, давайте. О, не топчіть конвалій. О, клас.
Ой, тут багато буквочок. Треба читати все вам. І це теж. Слухайте, тут багато сторінок. <laughs> Це буде відео на півгодини. Фух, я вже втомилася, люди добрі. Але ж треба доробити хоч щось. Гарні дуже знимки, такі портрети кльові. Так, закінчилась пісня, а книга все не закінчується. Фух. О, класно, да? Ну, взагалі багато гарних кадрів. От, і так, це в нас що? Це в Немирові. Бачите, це Вінниччина. Тобто це не тільки Вінниця, але класно. Мені дуже подобається така книга. Я навіть думаю зробити свою таку. Ой, який гарний, дивіться, який гарний кадр. Клас. Фух, закінчилася! І в нас залишилася одна з новенького вже не про Вінницю, а музика не грає чомусь. Так, це те, що в АТБ я купувала. Давайте її так швиденько прогорнемо. Та-та-да-да-дам! Дивіться, як класно. Ну, я вважаю, що на подарунок це розкішно і не тільки дитині, а взагалі дорослим теж. Класно. Мені дуже подобається. Можете зміст подивитися. Будь ласка. Дякую, що були зі мною. Па-па!